Стежинка викладена зі щойно скошеної трави та квітів. Від Успенського собору до центрального входу Києво-Печерської лаври лунають святкові передзвони. Люди займають місця поближче до виносного вівтаря і так, щоб у тіньочку, під лаврськими каштанами. У день пам'яті преподобного Онуфрія Великого тут чекають на Блаженнішого митрополита Онуфрія. Найсміливіші одразу починають вітати з Днем Янгола, дарують букети і просять благословення у предстоятеля. Серед тих, хто вітав, багато чернівчан. Вони заздалегідь приїхали до столиці кількома автобусами, адже блаженніший родом із Чернівецької області, села Коритне. У 1990-му, через кілька років після закінчення духовної академії, він повернувся на малу батьківщину, вже як єпископ Чернівецький і Буковинський. Ім'я Онуфрій його блаженство отримав під час чернечого постригу 18 березня 1971 року. Його назвали на честь преподобного Онуфрія Великого. Ось погляньте на цю ікону. Саме так святого зображують іконописці. Геть сивочолий, такий, що відрікся від усього земного і 60 років жив у пустелі. Це було в IV столітті. Все, що ми знаємо про життя старця, записав чернець Пафнутій. Можливо, це збіг обставин, але речником блаженнішого владики служить архімандрит Пафнутій.
Великий Онуфрій жив в пустелі, Блаженніший живе в центрі Києва, в великому мегаполісі, серед множества людей, політичних подій, іноді суперечливих, іноді протиріч. Але Блаженніший перебуває в пустелі свого серця, там, де він і Бог. Там нікого місця немає. Він і Бог. А все інше потім.
Після читання Євангелія предстоятель більш детально розповів про життя свого янгола-охоронця. То було цілковите усамітнення. Пустельник харчувався фініками, пив воду з джерела. І джерело, і пальма одного дня дивним чином з'явились біля його печери, місця ночівлі. Були й спокуси, але преподобний витримав усі випробування.
Бо Бог дає свою милість заради праведників, не заради мудреців, які мудрують, але живуть не по Божому закону, а ради праведників, які, можливо, і говорити там не вміють, але вони служать Богові постом, молитвою. Вони моляться і за себе, і за весь світ. І заради таких праведників існує людський рід і все, що Бог сотворив.
Житіє преподобного Онуфрія – приклад для всіх ченців і, звичайно, вірян. Здається, нереально наслідувати його. Святий жив майже 2000 років тому, у пустелі. Де ж узяти таку пустелю сьогодні, у цивілізованому світі? Лаврські ченці переконані, місце для Бога можна знайти завжди. Як? Шукайте відповідь у заповідях Божих.
Мені дуже тяжко порівнювати ті спокуси, які були в пустелі преподобного Онуфрія, і ті, які спіткають нас зараз. Наприклад, один раз, будучи на Афоні, я попробував уявити, як би мені жилось на Святій Горі. І мені стало дуже страшно. У нас свої спокуси, суєта житейська, а там інші спокуси. Там ми знаємо із повчань преподобних отців, там, де люди не спокушають, там самі біси приходять і спокушають людину. А мені здається, це набагато страшніше.
Самый главный момент, который мы должны почерпнуть из жизни преподобного Онуфрия Великого, как и из жития любого святого, это то, что он желал посвятить свою жизнь Богу. И те 60 лет, которые он проводил в пустыне, это способ отречься от себя и принести свою жизнь Богу.
Вітання продовжились і після божественної літургії. Його блаженству дарують квіти, ікони, бажають много літа і здоров'я.
Чтобы Господь спас его на долгие-долгие лета для нас, потому что с ним у нас есть будущее, с Божьей помощью, Его молитвами святыми.
Это человек особенный, конечно. Господь прислал нам этого человека, значит, мы должны его почитать, молиться за него, и чтобы он удержал нашу церковь.
А що ж спільного у преподобного Онуфрія і блаженнішого Онуфрія? Ми ставили це питання разів із 10 різним людям. У відповідь знову і знову чули смиренність і молитовний подвиг.
Всегда, ныне и присно, и во веки веков.